Назаре, ви в соцмережах досі продовжуєте слідкувати за блогером-втікачем Олександром Волошиним. Якщо я не помиляюся, ви навіть підтримували його пісню «Ненька».
Як ти, моя ненько, чому мій дім від мене так далеко?
Хоча в мережі її дуже сильно також суспільство розкритикувало, тому що, як ви знаєте, ставлення до Олександра дуже неоднозначне. Його не підтримують, тому що подейкують, що він незаконно перетнув кордон. Як ви до цього ставитеся і чи продовжуєте ви з ним мати дружні стосунки?
А я не знаю, я не вникав в законність перетину його кордону. Тобто я не знаю, наскільки це було незаконно. Просто є якась.
Якщо ви з ним спілкуєтесь близько як друзі, не запитували?
Ні, я його не питав стосовно його перетину кордону. Наскільки я розумію, що якщо він так вільно і спокійно говорить, знаючи Сашу, я розумію, що він настільки підкований і настільки кожен крок прорахований, і якщо він так широко говорить про те, що він виїхав легально, то значить в нього є на це якісь, напевно, докази, якісь державні програми, можливо, волонтерські. Я зараз насправді фантазую, бо в мене доказів ніяких нема, і я, на жаль, з ним, не на жаль, я, на щастя, з ним про це не говорив, бо мене це насправді не цікавить.
Але творчість ви його підтримуєте чому?
Чому я підтримав кліп? Це моє наболіле. Мені було, не знаю, чи Саша буде це бачити, мені в цьому кліпі було байдуже на Сашу. Я поясню, що відбулося зі мною. Я побачив його маму. І я побачив, як плаче його мама в кліпі. І я побачив... У мене є зараз мої актуальні відносини з моєю мамою. Слухай, мене так накрило, це піздець. Ну, типа, я сидів і я розумію, що, типа, його мама плаче, а я думаю про свою. І це було не в якості... Воно виглядало в якості підтримки Саші Волошина. Я його позначив, я цього не цураюсь, це правда. Але ця пісня, вона була мені про мою маму. Про те, як часом, не часом, а зараз вона може плакати через мене. І я розумію, що... Коротше, це було просто занадто, дуже занадто особисто на це. І мені, я правда просльозився від цієї пісні, клянусь тобі.
Чому зараз мама може плакати через вас?
Це виключно справи сина і мами. Sorry.